Виконуємо кільце амігурумі. Вводимо гачок під низ, перетягуємо ниточку, перекручуємо і накидаємо нитку на гачок, перетягуємо через петлю, яка в нас утворилася. Готово, стягуємо. Пров'язуємо ще дві повітряні петлі. 1, 2, накид. Вводимо гачок в кільце, перетягуємо ниточку, на гачку є 3 петлі, пров'язуємо через 2, пров'язуємо через 2, накид. Вводимо гачок в кільце, перетягуємо ниточку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок в кільце, перетягуємо ниточку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Ми пров'язали 1, 2, 3, 4 стовпчики з накидом, повинні пров'язати ще 12 стовпчиків з накидом. Пров'язали 16 стовпчиків з накидом, стягуємо за ось цей кінчик ниточки. Стягнули, з'єднуємо перший рядочок. Вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. На гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. В'яжемо другий рядочок. Пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок в ту саму петлю, перетягуємо ниточку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом. Пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. 1, 2. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. 1, цей самий стовпчик з накидом, 2, накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо другий рядочок, вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. На гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. Ось цей кінчик ниточки ми обрізаємо. В'яжемо третій рядочок, пров'язуємо 3 повітряні петлі, 1, 2, 3, накид.
З ось цього стовпчика з накидом ми пров'язали петлі підйому, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, сюди пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. 1, 2. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. 1, 2. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. 1, цей самий стовпчик з накидом, 2. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо третій рядочок, вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. На гачку є 2 петлі, пров'язуємо через цих 2 петлі. В'яжемо четвертий рядочок, 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. З цього стовпчика з накидом ми пров'язали 3 повітряні петлі, це петлі підйому, вони рахуються як стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом і сюди ми пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. 1, вводимо гачок в цей самий стовпчик з накидом. 2. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом.
Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок в цей самий стовпчик з накидом, пров'язуємо ще один стовпчик з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо четвертий рядочок. Вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. На гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. В'яжемо п'ятий рядочок. Пров'язуємо 3 повітряні петлі, це петлі підйому. 1, 2, 3. Пров'язали, вони рахуються як стовпчик з накидом. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок в другу петлю знизу. 1, 2. Перетягуємо ниточку, на гачку є 3 петлі. Пров'язуємо через 2, пров'язуємо через 2. Накид. З цього стовпчика з накидом ми в'язали, один пропускаємо, вводимо гачок в другий стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок в другу петлю. Перетягуємо ниточку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. З цього стовпчика з накидом ми пров'язали, один пропускаємо, вводимо гачок в другий стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок в другу петлю, перетягуємо ниточку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. З цього стовпчика з накидом пров'язали перший, другий стовпчик з накидом. Вводимо, пров'язуємо стовпчик з накидом, 3 повітряні петлі, 1, 2, 3, накид. Вводимо гачок в другу петлю, пров'язуємо стовпчик з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо п'ятий рядочок, вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. На гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі.
Щоб в'язати шостий рядочок, ми повинні перейти сюди. Вводимо гачок в наступну петлю, на гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. Вводимо гачок в наступну петлю, пров'язуємо через дві петлі. В'яжемо шостий рядочок. Пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Це петлі підйому. Вони рахуються як стовпчик з накидом. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок в другу петлю. 1, 2. Сюди пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. 1, накид в ту саму петлю. 2. Накид. Вводимо гачок сюди під низ, пров'язуємо стовпчик з накидом. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок в другу петлю і сюди пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. 1, 2. Накид. Вводимо гачок під низ, під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок в другу петлю. Сюди пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. 1, накид в ту саму петлю. 2. Накид. Вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо шостий рядочок, вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. На гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. Вводимо гачок сюди в наступну петлю, на гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. В'яжемо сьомий рядочок, пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Це петлі підйому, вони рахуються як стовпчик з накидом. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок у другу петлю. 1, 2. Сюди пров'язуємо 3 стовпчики з накидом. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок під низ сюди, під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок в другу петлю і сюди пров'язуємо 3 стовпчики з накидом. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом, 3 повітряні петлі, 1, 2, 3, накид. Вводимо гачок в другу петлю і сюди пров'язуємо 3 стовпчики з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо сьомий рядочок, вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. На гачкові 2 петлі пров'язуємо через цих 2 петлі. В'яжемо восьмий рядочок, вводимо гачок сюди під низ, під арочку, перетягуємо ниточку, на гачкові 2 петлі пров'язуємо через цих 2 петлі. Одна повітряна петля, накид, вводимо гачок під низ під наступну арочку, сюди ми пров'язуємо 4 стовпчики з накидом. 1, 2, 3, 4, дві повітряні петлі, 1, 2, накид, вводимо гачок під низ під ту саму арочку і сюди пров'язуємо ще 4 стовпчики з накидом. 1, 2, 3, 4. Одна повітряна петля. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, перетягуємо ниточку, на гачкові 2 петлі, пров'язуємо через цих 2 петлі. Ми пров'язали стовпчик без накиду. Одна повітряна петля, накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо 4 стовпчики з накидом, 2 повітряні петлі, 4 стовпчики з накидом. 1, 2, 3, 4, 2 повітряні петлі. 1, 2, накид, 1, 2, 3, 4. Одна повітряна петля. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик без накиду. Одна повітряна петля, накид, вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо 4 стовпчики з накидом, 2 повітряні петлі, 4 стовпчики з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо восьмий рядочок. Вводимо гачок в петлю, на гачкові 2 петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. В'яжемо останній рядочок, пров'язуємо 5 повітряних петель, 1, 2, 3, 4, 5. Вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо стовпчик без накиду. Піко з трьох повітряних петель. 1, 2, 3. Вводимо гачок в першу петлю стовпчика без накиду. На гачкові дві петлі пров'язуємо через цих дві петлі. Вводимо гачок під низ під ту саму арочку, пров'язуємо стовпчик без накиду. 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. Вводимо гачок у стовпчик без накиду, пров'язуємо стовпчик без накиду. 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. Вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо стовпчик без накиду. Піко з трьох петель. 1, 2, 3. Вводимо гачок у петлю стовпчика без накиду і вводимо у стовпчик без накиду. На гачкові дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. Вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо стовпчик без накиду. 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. Вводимо гачок у стовпчик без накиду, пров'язуємо стовпчик без накиду.
5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. Вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо стовпчик без накиду. Піко з трьох петель. 1, 2, 3. Під низ під ту саму арочку пров'язуємо стовпчик без накиду. 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. Вводимо гачок у стовпчик без накиду, пров'язуємо стовпчик без накиду. 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо останній рядочок. Вводимо гачок сюди в першу петлю, на гачкові дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. Пров'язуємо одну повітряну петлю, ось тут ниточку ми обрізаємо, витягуємо гачок і з виворотного боку заховуємо кінчик нитки.